Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка. Ось ми й дочекались масниці. Масниця символізує прихід весни, відродження життєвих сил як людини, так і усієї природи. Відмічали масницю перед Великим постом і тому справляли його гучно, весело та смачно, влаштовували велику ярмарку з музикою, піснями та найрізноманітнішими розвагами. А головною стравою були вареники. Зазвичай готували з сиром і обов'язково щедро змащували вершковим маслом. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареники у мисці, що на нашому столі. А зараз ми з вами, дітки, пограємо в гру. З чим вареники? Вам треба подивитись на начинку вареника і здогадатися, з чим він. Милі гості, просим сісти і вареники будем їсти. Вареники но погані, вареники у сметані. Ну що, готові? Тоді до справи. З чим вареники? Вареники з полуницею. З чим вареники? Вареники з вишнями. З чим вареники? Вареники з лохиною. З чим вареники? Вареники з яблуками. З чим вареники? Вареники з ожиною. З чим ці вареники? Вареники з журавлиною. Молодці. З чим вареники? Вареники з абрикосами.
З чим вареники? Вареники з сливами. З чим вареники? Вареники з м'ясом. З чим вареники? Вареники з сиром. А ці вареники з чим? Вареники з маком. А ці з чим? Вареники з капустою. Молодці, здогадались. А ці вареники з чим? Дуже полюбляють їх з квасолею. А ці вареники з чим? Улюблена наша страва, да? Вареники з картоплею. Молодці. А ці вареники з чим? Вареники з грибами. Смачного вам, дітки! Насолоджуйтесь варениками. До побачення!